Служба безпеки заблокувала у Полтаві схему ухилення від мобілізації чоловіків призовного віку. За гроші зловмисники пропонували військовозобов'язаним сховатись від призову на підставі посвідчень представників громадської організації. Вартість таких послуг оцінювали у п'ятдесят тисяч гривень.
Зовні зазначені посвідчення були схожі на посвідчення представника правоохоронного органу. Крім того, в пакет послуг входив, входив інструктаж щодо використання підробки під час спілкування з представниками військкоматів для ухилення від мобілізації.
У результаті комплексних заходів правоохоронці затримали організатора схеми. Ним виявився місцевий житель.
Наразі фігуранту повідомлено про підозру за частиною першої статті сто чотирнадцятої з позначкою один Кримінального кодексу України за перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань і обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Тривають слідчі дії для встановлення інших можливих учасників протиправної схеми та притягнення їх до відповідальності. Заходи із документування протиправної діяльності здійснювали співробітники С Б У в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури.
Анна Литвин, Кременчуцькі новини.